У нас перерва по дощам. Сьогодні таке небо. Щось опять має бути. Ну, поки сонечко світе, хочу прокосити отут ту траву, що не встигла той раз. Вона піднялася, звісно, жах. Десь по коліна вже. Та й то, що косила, теж піднялося. Теж піднялося. Теж треба трошечки підкосити. Отам у мене кусочок залишився. Крана навіть не видно. І отут оцей кусочок не встигла той раз. Зараз буду косити, вже розтягнула все. І дивіться, яка у мене краса заквітнула. О, який гарнесенький такий колір нюдовий. Це вже відквітнуло. Звісно, дощі гарно, але не в такої кількості. А білий вже відцвів. Що це в мене з телефоном? І оцей гарнесенький ірис. Моя ялиночка. Гарнесенький такий приріст. В цьому році ще не буду формувати, хай підросте трошки. Вже на слідуючий рік буду щось робити. Бачите, багато води, і він впав. Білий-білий. Докосила вчора оцю діляночку всю. Зібрали траву, але отут ще не зібрали, тут залишилось на сьогодні. Коротше, вичитала на Оликсі, що потрібен садовник на зарплату двадцять шість тисяч гривень. Ви знаєте, після вчорашнього косіння трави, як не пішла садовником працювати. Аж руки болять сьогодні. Отак моя лавандочка виглядає, яку було не видно.
І там же буду теж досаджувати лаванду свою, то що в мене в грядки я садила в прошлому році літом свою розсаду. Жасмін буде цвісти. Такі бубочки вже повикидував. А, і мені, знаєте, що подобається, не знаю, як він називається. Отакий от колокольчиками буде цвісти гарнесенький. В прошлому році садила, такі малесенькі були, а приріст, звісно, крутий. Є отакий темний, і є у мене ще рожевий. Рожевий, рожевий і от рожевий. Багаторічний він. Отакий. Багаторічний. І дає гарнесенький приріст. Потрібно буде подивитися, як його розсаджувати. Ну, сьогодні вже це вже можна обламувати. Отакий. Бистро іриси відквітнули. Бачите, вже обрізати треба. І спірея моя буде цвісти. Така гарнесенька. Оцей злак набирає силу. Ну, такий порядок получився. Там залишила ромашку. Дуже довго її садила в себе. Щось не приймалося, не приймалося. Потім вона вже розквітнула кругом. Цей прям кусочок залишила, як степ, кусочок степу.
І отак виглядає моя полуничка. Вже почала червоніти. Вже вон є перша ягідка. Ну, ми її трошечки вже під'їдаємо. Не можу я дочекатися. Це та полуничка, яку в прошлому році я хотіла викинути, а потім мені її стало жалко, то я її посадила тут на цілині. Садила в сипець, без добрив, без нічого, в сипець садила просто. Це лорд повністю. От. І кущі в цьому році дуже добрі. Ой, чуть не впала. І оту траву, що ми вчора накосили, підклала отут під малину, підклала під цей, під їжевіку не колючу. І от аж до туди підклала всю траву. Бо тут дуже велика кількість амброзії. І цю амброзію і косиш, і сапаєш, а вона проростає. Амброзія взагалі може до п'ятдесяти років лежати в землі, сімена потім проростати. Ну, коротше, в общем, я її прикрила травою, щоб вона не росла. Там під забором посадила оцей клевер. Подивимось. Надо буде пролити ще один раз. Ну, отак. Слава Богу, зробила порядок. А ще один момент. Хотіла спитати, у кого газонокосілка оця є.